Податківці пішли з перевірками до стоматологів. Так розпочався новий робочий рік. Звернувся буквально сьогодні до мене один знайомий і каже, що прийшли до нього, полікували зуби, а потім кажуть: ось дивись, документи на перевірку, повертай нам гроші, бо вони нібито державні, так би мовити. І ось тобі штраф за те, що імпланти ти продаєш, а не використовуєш під час надання стоматологічної послуги. І закручується і заверчується, бачить мій знайомий стоматолог, ця вся історія навколо нього. Я думаю, що це такий от тренд ноу-хау, так би мовити, можливо, для поповнення бюджету, а можливо, випадково. Одначе в одному населеному пункті є таке місто, де вже два випадки буквально за цей тиждень мені відомі. Так що у випадку зайняття стоматологічною діяльністю будьте обережними і попередьте своїх стоматологів. А краще скиньте це відео, і вони вже зрозуміють, в чому там проблема. Якщо ж необхідно вам допомогти вирішити халепу, яка вже трапилась, то звертайтесь і будемо захищати вас юридично.